Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриваємо захопливий світ української літератури. Сьогодні ми продовжимо аналіз поеми Тараса Шевченка «Катерина», яку він присвятив своєму другові Василю Жуковському на згадку про одну з ключових подій у своєму житті – викуп із кріпацтва 22 квітня 1838 року. Шевченко був дуже близьким із матір'ю та сестрами, тож протягом усього життя потребував сестринської чи материнської любові, підтримки, тієї душі, яка у складний момент опиниться поряд та зрозуміє. Шевченко співпереживав українським дівчатам та своїм героїням Катеринам і Оксанам, які потрапляли у складні життєві ситуації. Своїми творами про дівчат-покриток він достукувався до чуйної аудиторії, тієї, яка розуміла, що почуття і любовний порив Катерини до москаля були сильнішими за раціональний, зважений підхід до ситуації. Про Шевченкову аудиторію літературознавець Іван Дзюба писав: «Дівчата в патріархальному українському селі найбільш чутлива, вразлива і довірлива, тобто і найбільш вдячна аудиторія для кобзаря і для поета. Надто, коли йдеться про сердечні речі». Літературознавець Дмитро Чижевський розповідає, що Шевченко вибудовує свою Катерину із окремих фрагментів замальовок. Це текст, у якому автор обирає не пасивну позицію оповідача, а активно долучається до оповіді через міркування «Отаке то на сім світі роблять людям люди», через звертання до ліричних героїв «Катерино, серце моє, не плач, Катерино», або звертання до читача «Отаке то лихо, бачте, дівчата». Автор ставить проблемні запитання не лише перед читачем, але й перед собою. Де ж Катрусю пригорнуло? Чи в полі, чи в хаті? Отож, що далі? Як склалася доля покритки після народження дитини? Катерина позбавлена щастя і долі. Вона не зможе більше жити в цьому селі, де над нею глузують злі язики, не зможе вийти заміж, збезчещена, не зможе жити зі своїми батьками.
Тепер вона залишена сама на себе. Батько сидить мовчки, а мати плаче. Цитую. «Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила». Кінець цитати. Мати і батько зрікаються доньки через позашлюбну дитину і виганяють її з дому. Поміркуймо, у чому нещастя Катерини? У народженні дитини? Звісно, ні. А в тому, що довірилася ворогові, він переступив певну межу, його слова, обіцянки, залицяння, поцілунки закінчилися статевим актом. У 19 столітті не існувало сексуальної освіти, доступу до наукової інформації про гігієну чи те, як функціонує людський організм. А також у Російській імперії не було засобів контрацепції, які могли би убезпечити дошлюбні стосунки Катерини та москаля. Звісно, Катерина була закохана в офіцера і не бачила світу навколо, але теоретично, якби Катерина була більш освіченою в міжстатевих стосунках, то її дії не були би настільки нерозсудливими. Тож, чому батьки Катерини виганяють доньку? Подібне питання ми з вами вже ставили, коли аналізували повість «Тарас Бульба» Миколи Гоголя. Тарас розуміє, що мусить виправити власні помилки. Він неправильно виховав Андрія, тому той оступився й вибрав панночку, а не батьківщину. А кодекс козацької честі не допускає таких помилок. Дівчина чинить гріховно, а батьки за законом предків. Адже вона переступила межу, вона скоїла дошлюбний гріх і тепер повинна за це розплачуватися. Як і заповідала мати, Катерина йде на Московщину шукати батька своєї дитини. Досі він був москалем без імені та прізвища, і лише коли Катерина його зустрічає, ми з'ясовуємо, що його звати Іван. Звісно, ця зустріч не бажана для москаля. Він не хоче знати ні Катерини, ні її дитини, бо це її дитина, а не їхня спільна, народжена у шлюбі. Цитую: «Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина». Кінець цитати. Катерина кидається за дитиною, а москаль тікає.
Доти вона жила надією, що зустріне свого коханого, що він її підтримає, пригорне, вона матиме того, з ким розділить і радість, і горе. Цитую: «Утік, нема. Сина, сина батько отцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою, не цурайтесь, лебедики, воно сиротина, возьміть його та отдайте старшому за сина». Катерина просить москалів, тих, із якими разом служить Іван, забрати сина. «Возьміть його, бо покину, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година, гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям, на шлях положила». Кінець цитати. Усі почуття зневаженої матері зосереджені на одному – на дитині, яку вона привела у світ. Катерина усвідомлює безвихідь. Разом вони не виживуть. У неї немає майбутнього. Вона не може його дати своїй дитині. У кінці третього розділу Шевченко пише про те, що навіть сирота собака має свою долю, а от байстря – ні. Єдиний вихід, який знаходить Катерина – вкорочення віку. Цитую: «Прийми, Боже, мою душу, а ти – моє тіло. Шубовсь в воду попід льодом, геть загуркотіло». Кінець цитати. Катерина топиться. Вона помирає сама і прирікає сина на смерть. Самогубство – це наслідок хворобливого стану, але в цьому випадку не однієї людини, а цілого суспільства, яке робить її життя нестерпним. Син Катерини вижив. Івась прибився до Кобзаря, як той хлопчик на офорті Василя Штернберга до першого видання збірки «Кобзар». І одного дня навіть зустрівся зі своїм батьком Москалем, котрий їхав разом із родиною. Цитую: «А пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий, пізнав тії карі очі, чорні бровенята». Кінець цитати. Коли ми опрацьовуємо поему 1838 року «Катерина», то варто згадати, що 1842 року, через 4 роки після поеми, Тарас Шевченко створює одноіменну картину, яка не ілюструє, а доповнює поему. Створення картини припадає на період навчання Шевченка в Петербурзькій академії мистецтв. У цей період Шевченко тягнувся до голландських майстрів-портретистів, зокрема Рембрандта.
Обох цікавила внутрішня краса. Потрібно було придивитися, щоби цю красу зрозуміти. Як екранізація і літературний текст – це різні твори, так і поема й картина різні. Їх об'єднує любов автора до героїні. Центральна постать Катерини. Із листа Тараса Шевченка до мецената Григорія Тарновського. Я намалював Катерину в той час, як вона попрощалася з своїм москаликом і вертається в село. Звернімо увагу на любов, із якою Тарас Шевченко ставився до своєї героїні. Виписані руки чи складки сорочки. Але насправді композиція картини переобтяжена. Дідусь, який робить ложки, пес, отой із поеми, москаль на коні, могила з вітряком, мальований стовп, дерева. Усіх цих елементів забагато. Вони тиснуть на головну героїню, яка перебуває в центрі. Цієї сцени не було в поемі, як і епізоду з ворожкою із картини, яка з'явилася 1838 року «Циганка-ворожка». Звернімо увагу, що ці картини доповнюють одна одну. Ці картини компенсують сцену розлуки Катерини з москалем. Він поїхав, і вона за ним сумує, тому звертається до ворожки. Дві картини симетричні. На обох не лише та сама героїня чи той самий одяг, але й дуб. Їх можна скласти як два фрагменти одного пазла. Ця картина не лише велична чи енергетично потужна, вона впізнавана і зрозуміла. Розповідає про жінку в Російській імперії, українку, яка ступає не на той шлях, а також хворе суспільство і жахливі соціальні умови. Поема «Катерина» і картина «Катерина» – знакові твори Тараса Шевченка, які залишаються зрозумілими. У цьому сила класики, у цьому ж секрет генія. Дякую за урок, до нових зустрічей!